Пенсійний фонд у смартфоні. Віднедавна користувачі «Дії» можуть додати до переліку електронних документів пенсійне посвідчення. Громадян, які отримують пенсію за віком, воно підвантажиться автоматично. Користувачі, котрі отримують пенсії по втраті годувальника чи інвалідності, зможуть додати посвідчення вручну.
Держава у смартфоні – проєкт, мета якого – оптимізувати бюрократичні процедури. Діджиталізація торкнулась і пенсійного фонду. Відтепер пенсійні посвідчення можна носити в Дії. Перед тим не забудьте оновити додаток до найновішої версії, розповідає керівниця установи Галина Григорчук.
Дуже багато у нас цим скористалися громадян, тобто ті, хто звернулися після січня дві тисячі четвертого року за призначенням пенсії за віком і звернулися за виготовленням пенсійного посвідчення, на сьогодні собі завантажують це пенсійне посвідчення і мають можливість, як з усіма документами, ним користуватися, поставити вдома на поличку і забув десь, часто ж буває, сьогодні є пільги при страхівці, ще решта для наших пенсіонерів, навіть за кордоном, між іншим. Часто наші громадяни звертають увагу, що пенсійне посвідчення дає право на певні пільги, що питають їх. Тому додаток «Дія» – це дуже зручно.
Перед прийняттям на роботу, як правило, роботодавці скеровують кандидатів на посаду до пенсійного фонду за довідками О К п'ять, яка містить, зокрема, дані щодо суми заробітку для нарахування пенсії, страхового стажу, сплати страхових внесків та О К сім, визначення страхового стажу для розрахунку сум лікарняних, нарахування допомоги з безробіття тощо. Тепер їх теж можна сформувати в Дії.
Все займає часу до двох хвилин. Можна собі сформувати з ку ар-кодом, електронний підпис. Тобто, звичайно, багатьох, як завжди, знаєте, живуть трошки трішки минулим, важко переходять на нове, що де мокра печатка. Ну, це таке є у нас, але ми поступово від цього, я кажу, відходимо.
Веб-портал пенсійного фонду теж наближує послуги до людей, допомагає зекономити свій час, не витрачаючи його на черги. Після повномасштабного вторгнення Росії там можна подати заяву на призначення та перерахунок пенсій.
Можна, маючи електронний цифровий підпис, або будучи користувачем банку ай ді, можна зареєструватися на веб-порталі Пенсійного фонду, подати будь-яку заяву, чи це призначення пенсії за віком, чи по інвалідності, чи за вислугою років, чи по втраті годувальника. Тому що дуже багато діток у нас навчається за кордоном, які є отримувачами, одержувачами пенсії по втраті годувальниками за одного з померлих батьків. І якщо вони вчаться на денній формі навчання, то вони таку пенсію отримують до досягнення двадцяти трьох років. І, між іншим, саме ця категорія молодь активно користується веб-порталом, є можливість, подають заяви про продовження виплати пенсії по втраті годувальника, долучають довідки про навчання, свій паспорт і підписують електронним цифровим підписом.
Єдина вимога – долучити скан копії всіх документів, які підтверджують стаж, і трудову книжку, і диплом чи атестат про денну форму навчання, а для чоловіків ще й військовий квиток.
Де б ти не був, ти маєш можливість, сівши за комп'ютер, цю дію зробити. І це спрощує надання послуг на сьогоднішній день.
Юлія Марциновська, Андрій Гаращук, Події ен те ка.